Малята, пропоную вам пограти в гру вікторину "Яку пісню слухає гарбузик?" Послухайте уважно уривок пісні та вгадайте її назву. Увага! Перша пісня.
Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Молодці! Пісня називається "Козачата". А тепер увага, друга пісня.
Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний сам гуляє, а діток на вулицю не пускає.
Молодці! Пісня називається "Капосний дощик". А тепер увага, третя пісня.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Молодці! Правильно! Це пісня "Диво осінь". А тепер увага, пісня четверта.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Молодці! Це пісня "Щедра осінь". Увага! Остання п'ята пісня.
Ягоди калини, символ України, сонячне намисто, радісні пісні.
Молодці! Ви справились з завданням. Це пісня "Кущ калини". Наша гра вікторина закінчилась. На все добре, до побачення!